Матей, вітаємо в Черкасах. Як почуваєшся?
Дуже дякую, почуваюся чудово, дякую за прийом.
Тобі всього дев'ятнадцять років. Із якими труднощами зіштовхнувся при переїзді в нову країну?
Так, сьогодні мені лише дев'ятнадцять років, але вже завтра, одинадцятого липня, виповниться двадцять. Це новий виклик для мене, я щасливий бути тут і сподіваюся, що все буде добре, як і було до цього.
Які твої сильні якості на футбольному полі?
Я не хочу багато говорити про себе, але я думаю, це боротьба, швидкість, гарне бачення поля і хороші паси.
Твій попередній клуб «Работнічки», Македонія. Як охарактеризуєш чемпіонат Македонії?
Так, мій попередній клуб «Работнічки» – команда з великою кількістю молодих гравців, у якої попереду хороше майбутнє. Оскільки зараз я приїхав сюди, в Україну, можу сказати, що рівень чемпіонату Македонії не найвищий. Але я думаю, що це хороше місце для прогресу молодих гравців.
У тебе є міжнародний досвід гри за збірну Македонії від Ю п'ятнадцять до Ю двадцять один. Як вважаєш, хто виграє чемпіонат Європи?
Так, виклики до збірних від Ю п'ятнадцять до Ю двадцять один – це хороша практика, тому що в цих матчах я накопичую великий досвід і граю матчі з кращими суперниками. А чемпіоном Європи, на мою думку, стане Іспанія.